Привіт всім деражнянцям! Сьогодні відбулася зустріч Володимира Андрійовича Киричка з громадою, яка бажає на благо старого містечка зробити ремонтні роботи на греблі. Під час розмови було різне. Хтось звинувачував, хтось пропонував. А саме головне те, що все-таки господар нашого міста не байдужий до цієї проблеми. І вже на днях до нас приїде архітектор, і на греблі все ж таки будуть стояти заставки. І ці заставки вирішать проблему криниць містечка і головного плеса, і проблеми вулиць Набережної, Франка та Слободи відносно підтоплення. Ну а саму зустріч дивіться зараз.
Проект, який сьогодні розроблений і працює, будуть трошки внесені зміни. Яким чином? Осушення річки мало дойти, ну, будемо так, русло мало бути десь метрів 150-200 від того моста. Мали зробити таку підпорну стінку, щоб регулювати воду і в цій частині, і в цій частині. Раз. Я попередньо говорив з мастером, а на слідуючій неділі буде тут головний інженер водовозу, щоб вернутися до тієї старої системи, яка була, ну, колись.
Стара система не підведе, називається.
Да. Тобто ми всі пам'ятаємо, що тут були заступи стояли. Раз. Перепад води приблизно під заступка і тут десь до метра.
Ну, по стовбах видно.
Так, ну, до метра. Я сам лодку перекидав сюди. Раз. Слідуючи, чому тут, а не там? Кажу, там ще є вулиця, провулок Набережна, раз. І якщо вони зроблять там підпор цієї води, то знову ж таки тих 5 сімей чи 6, які живуть там, вони будуть знову ж таки підтоплені. От, оце десь приблизно у вівторок.
І тут буде підтоплено,
ну, да.
Да, і тут буде підтоплено, да.
У мене буде підтоплено.
Тобто вівторок чи в середу вони пообіцяли приїхати сюди. Вівторок чи в п'ятницю, вівторок вони мають приїхати сюди. І от ми повинні вернутися до цієї старої системи. Все. Після того, як вони От зроблять обстеження, порахують, що, як і скільки, ну, конкретно результат скажу десь приблизно через 2 неділі, через 3. Ну, це треба робити проект по-любому. А то, що тут треба підняти воду, це навіть не питання. Це 100%. 100%.
Андрійович, ну це треба робити цього року, тому що якщо цього року не зробити, тут дивіться, що газова труба, во, подивіться.
Ні. Ні,
Ці бики попадають.
ні, тут говориться за слідуюче.
Да.
Якщо вертатися до проектних робіт, треба робити зміни в проект. Раз, треба робити зміни. А проект вже розроблений ще скільки, десь років, по-моєму, 8 назад. То треба робити зміни, до того відкидати оту частину того підпора, вже його анулювати, робити пояснення, чому, в зв'язку з чим, тому що сьогодні уходить, будемо так говорити, вода із основного накопичувача. От.
Да, і в криницях вода виходить із-за цього, що тут.
Да, уровень
Вот в чому є вопрос.
Уровень ґрунтових вод в будь-якому випадку падає. От, а по поводу цього давайте так.
Тут головне труба газова, треба, щоб вона не впала.
А по поводу цього давайте так. Я вже тут був коли? Позавчора, по-моєму, дивився, я вже це все обстежив. То єдине, що давайте якось зробимо спільними зусиллями суботник. От. Я так думаю, що давайте десь приблизно через неділю, тому що так, треба привезти машину камня по-любому. Раз.
І не одну, мабуть.
Ну, хоча б спочатку машину камня, тепер далі. Його треба там в кар'єрі взяти гранітну, я так думаю. Чи можливо це забрати, а сюди кинути гранітний. Ну, то вже діло техніки.
Ну, ракушняк, мені кажеться, буде логічніше, ніж граніт.
Почему? Граніт вода не розмиє.
Ні, я маю в виду, що граніт кинути сюди.
А, граніт сюди кинути, а цей замурувати туди.
Да. Привезти сюди раз і закинути граніт сюди, а цей забирати. Тобто забрали і кинули. Тобто, ну, така система. От. Але знову ж таки, якщо ми будемо повертатися до цього проекту, будемо говорити про проекту про встановлення отут шлюзів, заставків, да, естественно, треба зразу зробити нормальний міст, щоб відповідав, ну, будемо говорити, своєму призначенню, щоб не було боязно ходити по ньому. Тобто це на слідуючій неділі буквально, я кажу, ну, беру крайній випадок, четвер, я вже буду знати.
Андрійович, ну тільки зробити пішохідний, бо щоб льотчики тут не льотали, бо розумієте, да. Ну, щоб він був надійний і все, ну щоб не таке о вже, так як це.
Тут говориться, що це треба зробити нормально, а тут ці бики треба зремонтувати, так кажу, давайте так, поки літо, раз, і зробимо суботник. Ну, будемо так говорити, з нашої сторони матеріали, а з вашої сторони робота.
По поводу цього, що камінь забрати, якщо ми його заберемо, нам не буде як підмуровувати, вода піде, нам треба буде чекати, коли вода вся впаде.
Ну, да,
а зараз якраз там сухо.
Треба за ним зробити стіну, а потім...
Гранітну.
Я до чого веду, що треба спочатку привезти машину камня. Раз.
Другу машину. Тобто тут нема куди його скинути. Треба сюди КАМАЗ заїде, от собі висипе сюди машину камня, висипе. Його розібрати через 2 дні, допустимо, привезти ще одну висипати.
Да.
Або з тої сторони заїхати так само, щоб вже легше було.
Ну це логічніше, тут так схил і тут звідси будувалася дамба.
Стіну ставиш, а потім то розібрати.
Да. То давайте так от, вже орієнтовно, щоб за ту неділю, щоб ми зробили таку розкрутку, я знаю, що там робиться в кар'єрі з камнем. Раз. І на слідуючій неділі брати суботник.
Андрійович, друге питання. Будуть колотити раствор, де колотити і хто буде його вести?
Ні, то тут треба на місці його робити. Тут по-другому не буде. Тут по-другому не буде.
Це лучше привезти.
Тут по-другому тільки тут.
Електроенергію людей взяти.
Ні, а що в нас нема ніде, щоб цей.
Вроді би у вас в конторі є електростанція на колесах. Від бензину. Та на крайняк, мені кажеться, в ЖЕКові колотити Т-16 на прицепі привіз тут.
Щоб швидше було заложити.
Да, воно буде куча.
Ну, коротше,
ЖЕКом можете договоритися, щоб туди-сюди, воно ж в вашій юрисдикції йде.
я всюди договоритися.
Хоча б, щоб привезти раствор, щоб не колотити вручну його.
Ну так.
Замурувати то можна стати.
Да. Я тут дивлюся, я тут дивлюся.
А колотити його, ще колотити, то це вже взагалі вже буде.
Привезли і одразу виложиш, і виросло, воно схопило все разом.
В ЖЕКові є бетономішалка, пару штук наверх гатанули.
Звісно, поки ти його заколотиш, поки що йому зробиш, тут воно не резон.
І вода погана, грязна.
ДСС привезе, воно половину розхляпає. Я кажу,
Буде тече.
Це треба зробити, щоб воно не розсипалося.
Ні,
Якусь машину взяти, якусь прицепом взяти, чи що щось зробити.
Проще простого, 100 метрів кабеля і поставити сюди бетономішалку і
Толково. Електроенергія.
Можна і так.
100 метрів кабеля. Ну скільки
Та мішалка не потягне.
Що не потягне?
Ні, вона
Потягне.
О, та чого не потягне? Потягне.
Потягне.
2,5 квадрата ти.
Сколотили, а
Потягне дома.
То це ти скільки? 20 метрів, 30 метрів, не 100 метрів.
Я дома заливав півподвір'я з батьком
100 метрів, а які проблеми? А які проблеми?
Так, то
Ніяких проблем.
100 метрів кабеля заплатили дядькові за 5, за 5, за 5, Конечно.
Зо дві машини піску сюди, Зо дві машини кабня.
Конечно.
Ні, ну це на що того, щоб зараз ми зремонтували мури, це ми зробимо.
Тоді стати,
На остальне це вже треба, щоб да, архітектор що глянув, як правильно зробити, щоб той від фонаря не ліпити.
Ні, так я до чого, ні, я до чого веду, що
Ну, от правильно кажу, по-старому так і робити. Так і робили, так і робити.
спочатку повинен прийти інженер і сказати, що з цим мостом має бути, як має бути заставки, що як. Ну, в будь-якому випадку цього року не буде, це 100%. Це вони це зміни.
То що у нас ще, та так як ви кажете, тиждень, другий, то у нас взагалі в Кривцях там
Води не буде.
Давай, давай,
Ще дощів не буде місяць, да й все.
давай заспокоїмося.
І не буде.
Я кажу, що сьогодні ми можемо єдине, що зробити, загатити Гаті. Все.
Вона загачена поки.
Поки загатити. Іншого немає. Тому що зміни в проєкті.
Ну а що це не можна той проект зробити швидко так?
8 років робили, а зараз
Быстро получается, значит, проект медленно роблять.
Це не
Ви вибачайте, 8 років робили, робили, удосконалювали, і зараз ви знов рік будете удосконалювати. Та там що, слабі на голову сидять, чи вони не розбирають, для чого вони там сидять?
Ні, так справа в тім, що сьогодні проект затверджений отам підпор води, отам. Його треба сьогодні.
Та нам там не треба, там накопали, хай там постоїть.
А я прошу, а я сьогодні дитина, ти сьогодні зробиш тільки через 9 місяців, тільки дитина народжається, розумієш? А ти хоч зразу хлоп і все. Ну що чекати?
Але буде льот, буде проще
Вот. А ми, А я тобі говорю, що ти хоч сьогодні вже, щоб зробили тобі.
При чому це дитина? Я не кажу сьогодні, ви кажете, що там тиждень-два, поки проект не робиться.
Ну підняти до уровня також можна, а потім проект робіть скільки хочете.
А чого не можна?
2-3 дня. А так до городу якраз дійшло.
Ну що, ну,
По-перше,
Ну стіну там до води
по-перше, там проект зроблений просто підпорна стінка із камня. А тут
Зараз ще тиждень, другий, в мене в керниці, там я живу, да, в мене не буде води. І що мені чекати, поки проект буде робитися?
А насчет керниці друга ситуація.
Рік ще там чи
Просто копали, десь ми нарушили підземне це русло, вода відійшла в другу сторону, тут ти піднось, не піднось, екологію нарушили, от воно і вийшло так.
да, там коли копали, уровень помінявся. Поток води.
Зараз підняли, а толку в мене батьків керниці не дали.
Совершенно верно. Совершенно верно. Якщо сьогодні криниця ґрунтові води п'єш, ну то що, рівень води впав, все. А якщо сьогодні прийшов за шкурну, верніше прийшов камінь, вода повинна бути постійно, тому що то пласт води. Все.
Я вже тут живу 20 років, но ще оце перший рік, що отак уровень впав. Ніколи такого не було.
А я живу тут 60 років, розумієш, і рівень, а я живу 60 років, і рівень води отакий був приблизно 60 років назад.
Вадим.
А отут був метр більше, вище.
Ну що ви як на базарі?
Отакого тут не було. Це перший рік отак.
Я тобі, от, що я маю з тобою спорити?
Ну а що, не могли вони передбачити такі наслідки, що будуть чистити, що буде сходити вода звідси?
Вони не могли передбачити таких наслідків. А можливо,
Прекрасно знали.
А можливо, давайте так.
Ви не могли би, як це можна не передбачити, що вода уйде?
Давайте давайте
як це так Ну, от ви подумайте самі.
І через то вони передбачили отам споруду, яка буде захищати. Ми сьогодні говоримо, дивіться, дві сторони медалі є. Одна сторона медалі є вулиця Франка, вулиця Слобода, оці прилеглі, вони постійно купалися в цьому в воді, постійно.
Да.
В хаті, 20 сантиметрів під полом вода.
То скажіть, для чого тоді людям, які прийдуть за то, давати в берег опять же ділянки?
А тепер. Ні, ну, а тепер я говорю про те, що було 20 років назад, і говорю сьогодні про це. Ти про своє, про АТО говориш. А тепер зробили розчистку русла вод, понизили рівень ґрунтових вод, зробили водовідвідну канаву, раз, осушувальну канаву.
Зробили ставки собі і ловлять рибу, а ми тут бідуємо. Правда? Нормально, нормально.
Причому тут ставки до чого?
То на місці річки ставки, на місці річки.
Володимир Андрійович, він сам зацікавлений, щоб його вода прибувала на його ставки.
Так. І тому, ну ти, чуєш, ти починаєш, ти для чого?
Правильно я не починаю, бо я знаю.
А Гавчук прийшов розбирати, бо в нього води нема, бля, в ставках.
І от,
Да,
Він прийшов
та
Гавчук, це не
розбирати з
ніхто тут
ваш кореш.
двома алкашами.
не буде розбирати. І тому,
З двома алкашами. Два алкаша привіз і каже, нема в мене води в ставках, давайте розбирайте.
та вода не звідти йде.
Володимир Андрійович, розбирайте її нафіг. Тиждень і тут не буде, і у вас не буде води.
І да, і там не буде.
Та я повторюю, що сьогодні ніхто не буде розбирати.
Все.
А тут говоримо про те, що як ми повинні це зробити, а ти починаєш...
Коротше, такого, Володимир Андрійович, треба, знаєте, що зробити?
Ну чого міська рада не зацікавлена в цьому?
Саме швидше всього на всього, не тягнути цього.
Що на людей, давайте якийсь суботник робити.
Ні, 2 неділі сказали, що суботник.
Привезти сюди пісок, привезти
Все, согласні на суботник.
Ні, так я до чого веду?
камінь сюди.
Да, привозьте, люди є, будемо працювати.
Ні, ну хоча б цемент.
Пісок, камінь.
Я до чого веду?
Цемент, блядь, саме перше.
О, і ми не будемо чекати 2 неділі, 3 неділі,
Хуйня, так
10,
місяць,
встановити, а потім далі.
тиждень.
а то ще вийде обратно, що ще треба рік ще чекати. Не треба нам.
Ні, я сказав просто...
Ми вимовимо це все, а там собі робіть проблеми.
Ви слухайте, да, ви слухайте, правильно.
Да, ми зробимо так, щоб воно було надійно.
Так правильно. Ви слухайте, що я говорю?
Потім два швеллера ще треба буде сюди.
Ви слухайте, що я говорю?
Бо тому що коли будемо робити, щоб зробити два швеллера ставити, щоб перепад води градус.
Сережа, завтра ця стіна стоїть, замерзне.
Щоб зробити заставки?
Ну, типа, не заставки, ну так, як от ви хотіли в тій стороні, типа, зробити, ну, хоча б
Як вона була тут. Вона була тут, ця заставка.
Минуточку.
підступу.
От, та закрийте ви чуть-чуть, ви прийдете, те, як вроді голка десь. Завтра замерз, зима прийшла, у нас тут накидано камня. Дав Бог, от нам снігу метр, два і пішло наводнення. Ми могли б цей рік зробити, заставочки раз забрали. Хтось полізе в мороз туди воду, камінь
Хоча б малі заставки, так. Да.
Та тут,
розбирати. Не полізе ні один.
слухай, дивись, все, ні, та ніхто тут не...
Отак воно. А потім скажете, от ви винуваті.
Дивись, оце сьогодні, бач, подпор води, оце естественно, да? Дальше, коли піднімається, це мало, коли піднімається вода, вона йде через камінь і пішла.
Він не заплатив. А якщо піде більше води, чим?
Все. Та
Та якраз 10 років буває, що.
по-любому. Навіть потім взяли ескаватором і цей камінь забрали. Все, нема питань.
А як сюди екскаватор під'їде?
Так, вона через верх перетече. Ну, як обично робить водоспровод?
Ви коли сюди приїхали? Я раніше вас ніколи не бачив. Тут бувало таке, що не вміщалося між мурами.
Вода завжди через верх
Тут не
Що за канал?
тече.
вміщалась вода без страху.
Сюди потече.
Що ви, блін, тут впираєте?
Хто?
Раз.
Хто?
Давайте так от, по порядку. Я сказав, що неділя ота, яка
Я не боюсь.
Да, за мури ми договорились.
прийде, раз, я буду знати ситуацію з Головним інженером по поводу зміни до проекту. Раз. От тут зупинятися треба. Тому що його в будь-якому випадку держава сьогодні фінансує ці заходи, і держава сьогодні повинна зробити зміни. Тобто сьогодні вимушено в зв'язку з тим, тим, тим перенести підпор води на старе місце, як воно має бути.
І зробити шлюзним типом.
Так, це все. Це повинно бути обов'язково. Раз. Вони зазнімуть ситуацію, яка сьогодні є, отут, от по цьому. А далі я вже буду знати про перспективу. А для того, щоб зберегти оці сьогоднішні мури, які ми повинні з ними в будь-якому випадку перезимувати, ото ми будемо робити суботник. І тому задача сьогодні стоїть з моєї сторони завести камня, знайти точку підключення, пісок, організувати суботник.
цемент,
Все. І через неділю.
На балансі чий міст?
ЖЕК, я
ЖЕК чи міської ради? Чи громади, чи
В любому випадку він, якщо поставили його на баланс, значить він повинен стояти на балансі.
А чи є
В ЖЕКу, якщо він стоїть в ЖЕКу, да.
ЖЕКу. Значить ми платимо гроші. ЖЕК должен обслужувати його кожен день.
Чуєш, ти де Ти де працюєш?
лизати його должно. Я безробітний.
То йди в ЖЕК працювати, я тебе прошу.
Да, за 1000 гривень я піду.
А говорити, от просто розказувати,
то слухайте уважно, ми платимо гроші вам, і ваші це податки платимо. Я на пенсії. Я на пенсії зараз. І це на балансі, ви кожен день ЖЕК должен лизати тут. Проварити, подивитися, що покрасити.
Давай так. Давай так от.
Не давай так, якщо на балансі ЖЕКу.
Давайте не будемо сваритися.
Твій популізм я знаю. Язиком, кроме язиком, чуєш? Ти візьми, покажи, що ти зробив за своє життя. Що зробив за своє життя? Що? Покажи, що ти зробив?
Діти
вдома.
О, я що зробив?
Да, а ви що?
А я покажу. За руки.
Так, ну, давайте не виясняти стосунки. Це дуже погано.
Значить,
да.
Я ставка ні одного не зробив. Володимир Андрійович.
Почекай, почекай. У нас як там щось пускають.
Я поступаю відповідно до законодавства.
Да, я теж поступав, я заяву написав, ви мені землю не
По поводу цієї канави. Значить, 550 тисяч виділені кошти з обласного бюджету вже. Приступили до роботи По вирізці спочатку того всього.
на ІБО, да? Вже ріжуть, ріжуть, я їздив, дивився, ріжуть.
Тобто спочатку треба вирізати оце все, потім заганяти ескаватора. Тобто приблизно десь до листопада місяця, я думаю, що ця канава буде прочищена.
Ні, так вона буде опять в річку йти.
Вона йде, буде знову сюди йти в річку.
То гімно буде, я вам покажу.
Да. Тепер далі. Тепер далі. Що робиться цим проектом, що передбачено? Від ІБО, бо там, де штучна споруда, вірніше, станція ШБО, робиться захисний вал, щоб та вода, навіть якщо піде якась злива, Не попала прямо в цю канаву. Тобто біля Іба буде ще один захисний
Очисник, типу, стояти. Ну, як типу,
захисна споруда, яка буде відділяти від канави, від того струмка.
Річки буде відділяти.
Тихо, тихо. Це раз, це вже передбачено проектом. Далі ми вийдемо знову ж таки з інженером, щоб не попадала вода сюди, от сюди прямо, десь, щоб її направити.
І десь туди ж.
Да. Будемо.
Знаєте, от я навіть, коли ми спускаємося з моста, йдемо сюди, от де через железну дорогу переходимо сюди.
Ну, я знаю,
Переходимо. Там є чан. І цей чан йшов звідти, йшло все. Не то, но хімію. Воняє хімією такою, що невозможно.
А я скажу чого. Я робив в Хмельницькому на маслозаводі, азотна кислота, каустик, все виливалось.
Оце це все.
Приїжджала комісія, санстанція, нам по цехах начальники цехів казали закрити, відкрити чисту воду. От вони набирали тоді.
То давайте так от. Я кажу, цим проєктом передбачено захист від попадання вод в цю річку від Ібо. Захист.
Ну, від Іба це само собою.
Да. Далі, слідуюче.
Ну, від маслозавода там треба щось робити.
Ні, а
Або його взірвати,
Ні, а маслозавод в будь-якому випадку Туди качає.
Податки платити.
Або взірвати його, або...
Так що добре, не будемо далі.
Фільтра нехай ставить.
Да, не будемо далі. Коротше,
Збираємося ми другий раз коли?
Ну, будемо так говорити.
Називайте дату.
Через неділю, так, я думаю, що вівторок я повинен привезти сюди камінці. Через неділю.
Тоді ми якось зв'яжемося вже.
Ну то що,
А де Сережа?
ти зачинатель, давай бери, обмінюйтесь телефонами.
Тихай, зачинали всі.
Ну.
Де Сережа Марчук? Тому що Сережа до мене.
Сережа вибачається, йому не вийшло під'їхати, він не в Деражні сьогодні.
Ну то все, значить через Марчука зв'язок.
Через нього, у нього телефон є, і все.
Ну, все.
Все. Все, я дуже радий, що є така активна команда, яка хоче попрацювати.
Ну то якщо ми зробимо тут цей бруствер, закриємо воду, тоді будемо говорити за зарибок.
Да.
Да, там вже далі буде видно.
Маслозавод потравив тут всю рибу.
Ні, то зарибок зробити заставки, а тоді за рибництво говорити, за маточники, за прочі вещі, щоб зробити для, так само для людей.
Купи зарибок кине.
На сьогоднішній день ми рішали їм проблему насчет мура і моста.
Та таке діло. Давайте спочатку цю проблему рішимо, а потім будемо шукати, правда? Ці всі вопроси.
Я надіюся, всі, хто сьогодні був, зберуться, коли треба буде щось робити.
Були, ще візьмуть на другий раз ще
Ні,
Ні.
я думаю,
Я то так.
Я камінчика на пузі теж можу принести, так що я буду.
Тут даже можна
Мурувати сильно не вмію, а камінця занесу. Не жалко.
Друге, якщо ми візьмемо бетономішалку в ЖЕКу, то ЖЕК приїхав ранком, привіз сюди бетономішалку, допустим, після обіду, вечором забрав.
Проблем нема.
Само можна одного чоловіка від них оставити.
Або знову ж таки, до того ближайшого дядька, там, тут, ну, нехай буде скільки, раз, два, 150, ні, 50.
Ну, у нас же лінія.
Тоже кабеля треба, може у вас десь є якось, організуєте, все, вопросу нема, все, ну то чого так?
Я так думав, бо хто на роботі зайнятий.
Ну, да.
Одні виходить робити, другим
На суботу 100%.
Ми потім можемо зібратися, розбитися на дні.
приходять по дням, так, да.
О,
На зміни, да, на
І вийде, що будемо так працювати.
совершенно вірно. Хто може прийти Після обіду, може піти після обіду.
Та ми ще в інтернет закинемо.